У колхозі. Тракторист відбиває ту загонку. Та я, наверно, не проїду, а ну, куме, налий. Граньоний налили, голова зашаталась, вирівнялась, як ударив, як по струні.
Так, у нас сьогодні 19 травня.
15 травня.
І у нас збори на провулок Правдинський, да?
Наташа, розкажи за територіальну громаду. Поки депутати підійдуть, зараз знаходиться Мирослав Миколайович із правової комісії, депутат. Ну, ми підождемо ще Ланчака і Шнайдера. А Наташа вам розкаже про територіальну громаду, як це роблять другі города.
Ну, тут же ж питання, хто із багатоповерхівок, а хто із приватного сектора.
А тут абсолютно не
Тут приватно.
Це тільки приватно.
важно. Значить,
Ну, тут приватно.
Це приватно.
дивіться, я даже з великим подивом узнала буквально місяць тому, що у нас вже 3 роки створена територіальна громада, орган самоорганізації населення на мікрорайоні ЖД вокзала. Вони самі не знають, що це. І ті, хто створили, пан Цілуйко, теж не знали, що це. Воно створилось по Конституції, створилось правильно, але він тоді створив, не поняв, що створив. А це якби...
Головне, щоб зарплату люди получали. Не треба
Ні, ви розумієте, ви будете получати ровно скільки, скільки ви зможете витребувати. Тобто, як ви будете власниками на своїй території, ви в законне поле заводите чиновників, і ви можете одних получати все або міняти їх на других. За чого, значить, дивіться, я хочу вам сказати, що таке територіальна громада? Це власник на цій території, юридичний власник. Тобто над вами уже не буде начальника. Указ президента на вашій вулиці действовать не буде, якщо він іде в розріз із вашими інтересами.
Даже я переб'ю коротенько. От, Наташ, вот это ОСН, де провулок Потьомкіна, що Олексій перейменував Потьомкіна, вони звернулись в суд, і представник ОСН подпись печать, що у нас не спросили нашого дозволу, перейменували без нас і зараз вернули назад. От що таке орган самоорганізації населення. Людей не спросили, а ви хочете? Не спросили все, назад вернули. Зараз вернули, даже ну, в такой мелочи, казалось бы, но тем не менее.
Добрий день.
Вже вроді пройшов.
Валюша, ти відкрий, а потім закрий.
Значить, дивіться, ми можемо створити орган самоорганізації населення будинка, Вулиці, району, ну, мікрорайону який. І в конце концов, коли ми створюємо орган самоорганізації населення, об'єднуємо їх всі, створюємо територіальну громаду міста. Тобто отут ми становимося всі в нашому місті Охтирка законними власниками. Но поки це створиться, це треба створити по всій Охтирці. А я вам зараз пропоную просто зробити це все.
Ну, добрий день.
Добрий день. Зробити це все на вашій вулиці. Стати офіційними, конституційними власниками. Не заходить в злочинний простір там якийсь там, куди ведуть, в ОСББ, там іще там кудись, а стать конституційними власниками. По статті 142 Конституції створиться орган самоорганізації, ви його реєструєте шляхом повідомлення у міську раду, і вже міська рада у вас питає, коли, які вам послуги потрібно, ви свої всі вимоги висуваєте як законні власники на цій території. Уже на цій території вам не построють магазин без вашого дозволу, не знесуть, не закриють школу без вашого дозволу, не можуть ні заводів, ніякого нічого.
А вулицю навіть не
Даже
Не
перейменують без вас.
вулицю не перейменують без вашого дозволу.
перейменують вулицю без вашого. Тобто, я ж кажу, на вашій території, де створений орган самоорганізації населення, це міні-територіальна громада, локальна влада ваша, указ президента, який йде з розріз з вашими інтересами, вами може бути заблокований. Тобто ви основа, ви становитеся дійсно силою. Зараз ви тільки як громадянин, ну, маєте право там голоса, там як вирішувати питання. А коли ви станете от громадою вулиці, у вас просто буде ще більше прав, бо зараз ви ось у своєму дворі хазяйка, а тоді ви будете хазяйка уже ось аж на території вулиці.
І кожен із вас, кожного двору.
А на вас, глядячи, другі вулиці створять, і таким чином ми станемо власниками цього міста.
Коли одна людина дає запит на інформацію, вона формально отримує відписку. А коли громада дає від території підписи, ну запит на інформацію і ставить підписи всієї вулиці, вже от тоді вже проти громади не підуть, тому що вибирали, що їх громада. І нужно про себе заявити як про громаду. Тому що по Конституції наші люди є громадянами України. А фізична особа – це люди, які перебувають на території України. То нас зробили, розділили одні громадяни, другі фізичні особи. Фізична особа – це люди іноземці, які перебувають на території України. А щоб заявити про себе як про територіальну громаду, про як хазяїна своєї вулиці, природних ресурсів, ліс, річка, озеро і так далі, нужно для того об'єднатися в громаду, щоб були силою, понімаєте? Ще тоді, як кажуть, було колись таке вираження, що батько взяв віник, розламав по тросточкам і дав, і синов'я розламали по тросточкам легко, а взяв цілий віник і почав ламати, і не вийшло. І сказав, коли в кучки будете держатися, це сила, а якщо по одному, то це, ну, пишуть, що один в полі воїн, ну, по-моєму, це не так.
Ну, смотря яке поле.
Да.
<laughs>
Я просто не знаю, хто отут од нашого, ну, оце нашого тут участка депутата. Я не бачив, хто агітував. Не бачив я.
Ну.
Тому що перед цим, як агітував, розказав, я вам оце зроблю, я вам
Ларис, ти тут аж?
Ну, я роздавала.
це зроблю, я вам це зроблю.
Я ж у кожний двір
Ні.
Значить, я вам поясню зараз, дивіться,
розносила, ну, кандидатів.
Да, ви нам приносили, да.
у вас тут перше місце, якби, зайняла Лариса, ось Тільнова Лариса, вона...
Ну, я не пройшла.
Але у нас завдяки тому, що, опять же, злочинний закон був прийнятий, яким по партійним квотам замість начхали на волю громадян, тобто тут
По партійним квотам.
Зайняли місце, хто на четвертому місці був, що люди за нього не голосували.
зайняв місце хтось інший. Зайняв місце хтось інший, але у вас ось, ну, якби законний депутат вами обраний, ось перед вами стоїть.
Да. Главне, всі ми знаємо.
Вона не є депутат, але вона вами
Да.
Ну, понятно.
обрана.
Главне, всі знаємо, що злочинний указ і ноль емоцій.
Вона зайняла перше місце. А от,
Злочинний указ, і ніхто не реагує.
Ну, дивіться, ну ми ж вибираємо Верховну Раду, ми ж вибираємо.
ви знаєте, ніяк ніхто не реагує.
І знаємо, що там злочинні укази, все знаємо, що злочинне.
Я написала повідомлення про злочин їм.
Ні, ну ви лучше скажіть, що нам треба для того, щоб хоча б нам вулицю це привели в порядок. Вже понятно, що нам оце ніхто не зробить дренаж, не виведе воду оцю в річку там чи що.
А чого ви так рішили?
А хто нам оце?
А чого ви так рішили?
Це гроші, які треба великі.
Так оце ж ви, от
Почекайте,
Це ж великі
минуточку, минуточку.
почекайте.
гроші, ну.
Ви кажете, давайте создамо отут громаду, да?
Да.
Ну.
Создамо ми громаду, а тоді так, ми захочемо асфальт. А вони кажуть, на вокзалі щебень.
Правильно.
Купіть. Грейдера купіть, бо ви приватне
Почекайте.
А ну
лицо.
Як це
підожди, зараз
Чого то
приватно?
щас.
Стоп назад,
мені пан Алєксєєв город не їде орати, я
не
А ну стій,
купець.
заводьте
Так і
підожди, щас.
людей непонятно
я тут буду довбати.
Підожди, а ну
Хай воно
куди.
послухаємо,
государство.
Будь ласка, я вас дуже попрошу, відкриваємо, хочете, вона в мене со мною, Конституція.
підожди, давай. А ну розкажіть. А ну, ні. Ні, а ну розкажіть нам, ну.
Ви власники на території, ви власники, які обрали оту владу.
Ага.
Міська рада – це орган самоорганізації, який ви обрали. Ви до нього звернулися, вони прийшли, надали вам послуги. Ніяк по-другому не буде.